Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні в нас понеділок, вже розпочався останній тиждень червня місяця, і я хочу розказати, з чим я буду працювати. Так би сказати, поставити собі якийсь план і обов'язково залишайтеся на моєму каналі, щоб побачити, що в мене з цього вийде. Отож, давайте розпочинати. І розпочнемо ми з того, що я буду просувати активно, чекайте, позаплуталася, буду активно просувати ось цю футболочку, яку я в'яжу для свого синочка на вік 9 років. Це футболочка в рамках мого Family Look, який в'яжу для своїх синочків. Для меншого я вже зв'язала, я вставлю вам фото. А ось для меншого я вже зв'язала, а для старшого ще тільки в'яжу. Тут вже не так багато залишилося роботи. Мені ще залишилося зв'язати синю, салатову і білу, і біла полосочка, і резинка, ну і рукавчики. Роботи на декілька годин, напевно, тому я дуже-дуже хочу її вже завершити. Якщо вам цікаво, з чого я в'яжу, то переходьте на відео з стартами ще місяця травня, там всі ниточки і всі подробності по цих футболочках. Оце перша робота, з якою я планую працювати на цьому тижні. Наступне це мій топ в рамках такої авантюри, яку я організувала, де ви вибирали модель, яку би я зв'язала. І модель вибрали полосатий топ. Я вирішила його в'язати зверху вниз, щоб було цікавіше і вам, і мені. І ось так я розпочала вже його в'язати. Я, звичайно, за кадром поставлю маркерочок, щоб, як то кажуть, помітити, на якому етапі я була, щоб бачити якийсь прогрес в цій роботі. І по футболочці там по полосочках гарно буде видно, де я була, що, а тут не буде, бо це ниточка, це Yarnart Baby Cotton, ось така, номер кольору 400, це напівбавовна.
Це такий другий процесик, з яким я планую працювати. І я вам не знаю, чи показувала, а може і не показувала, а може і показувала, вже чесно не пам'ятаю. У мене було придбання пряжі, напевно, показувала, це, напевно, місяць ще квітень, або початок травня, десь так, я купувала ось таку ниточку. Я купувала в телеграм-каналі "Пряжна лавочка", дівчатка, посиланнячко я вам залишу. Це чудовий магазинчик, де все оперативно і дуже непогані ціни, і дуже цікаві бувають артикули. Так, в мене це Італія. Дівчата, не буду читати, бо буду <laughs> негарно. Це склад 15 мохер, 10 вовна і 75 акрил, 180 метрів в 100 грамах. Мені здається, що в мене тут більше пів кілограма, більше 400, десь 500 з лишнім грам. І тут немає ніде, ні, немає. І що я хочу з цієї ниточки? А хочу я з цієї ниточки собі кардиганчик. Такий теплий, теплий, затишний кардиганчик. Але вона буде не сама. Я планую в'язати тіло ось цим кольором і рукава до половини цим кольором. А другу половину рукавів я хочу зробити полосаті. У мене є подібна ниточка оранжева, подібна рожева, світло-рожева і синя. Ні, голуба. І я хочу ці такі полосочки зробити по два кольори. От в мене таке бачення є, от така ідея, я хочу так зробити. Не знаю, може ви скажете, що це занадто. Можливо. А можливо, я зроблю по-іншому. Можливо, я низ кардиганчику зроблю такі два рядочки, як обв'язочка, одним кольором. Наприклад, рожевий, у мене такий насичений колір фуксія. А весь цей кардиганчик зроблю сірим. Ну, будемо дивитися, по скільки мені ниточок вистачає. Тому що я його хочу таким не коротким зробити, щоб він такий доволі такий гарної довжини, ну не сильно довгий, такий середній, так, кардиганчик хочу зробити. І ще я його хочу зробити ось так під горло, але щоб він не був В-подібний виріз я не хочу, тому що коли холодно, хочеться закутатися в щось тепленьке. Коли в тебе відкрита шия, мені, наприклад, дискомфорт. Тому я хочу, щоб шия була закрита. Тому він буде ось так, напевно, якась стійка чи щось придумаю. Буду в'язати швидше всього з верху вниз, звичайним регланом. Я люблю звичайний простий реглан. І буду ним в'язати ось такий кардиганчик. Думаю, що я розпочну і буду собі помаленьку в'язати так, що мені на вересень місяць він був готовий. Тому я і зараз вам про нього розказую і швидше всього його помаленьку розпочну. Хоча б відв'яжу зразочок. Так, але хочеться мені розпочати, хочеться, бо ниточка класна, хоч і на дворі жара, сьогодні 30 градусів тепла, справжнє літо, але мене потягнуло на мохер. Ну, це таке, буває. <laughs> Ось так. І, друзі, ще хочу я нарешті дов'язати шкарпеточки, які я вже вам не показую, тому що я їх забула в батьків вдома. І, можливо, вже би дов'язала, якби не забула, тому планую їх дов'язати. Там залишилося вже не так багато, там відв'язано вже половина ступні другої шкарпетки. Я їх відв'яжу і вам покажу вже в наступних підключеннях. Отож, залишайтесь зі мною і ви побачите, що вийшло з моїх таких планів, що я змогла зв'язати, що не змогла, як просунула. І вам всім бажаю тихого, мирного тижня. До зустрічі!
Яка красива наша українська земля. Не могла з вами не поділитися цією красою. Дивіться, яке небо, які кольори, особливо зелені, сині, голубі. Просто неймовірна краса.
Вітаю вас! Вже завершився ще один тиждень червня, це останній тиждень червня. Сьогодні у нас неділя, 2 липня, і я вас вітаю з початком другого місяця літа. Цей тиждень виявився для мене такий незнімальний, хоч і був в'язальний. Не було можливості мені до вас підключатися, тому ви побачили першу частину мого відео, що я там планувала собі. І зараз я розповім, чим він завершився, поспілкуємося на те, чи вдалося мені виконати те, що я запланувала, чи ні. То, отже, давайте розпочнемо. І розпочнемо ми з того, що на минулому тижні я вам показала Собачку показувала пса патрона. І він же був зв'язаний, але, як то кажуть, не дозавершений. Тому в минулу суботу я швиденько дов'язала бронежилет цій собачці, і він вийшов неймовірно класний. Він вийшов дійсно дуже схожий і він сподобався. Я його вже подарувала хлопчику, якому він призначався, і дитині він неймовірно сподобався. Ще сталася така кумедна історія. За день до того, як я мала подарувати цього собачку, хлопчик побачив пса патрона в магазині, дуже-дуже його захотів. Але ціна для батьків була неймовірно висока, і вони його не купили. І коли я на другий день його принесла, радості не було меж. Дитина була щаслива. Отож, дивимося фото і невеличке відео того, як виглядає песик після так довершений, <laughs> після вив'язування всіх деталей і елементів. Я нашивочку не робила з назвою патрон, тому що я трішечки вже не встигала, кажу, як є. Отож, дивимося відео. І наступне, з чим я активно працювала, просто мега дуже хотіла дов'язати, це була ідея фікс, <laughs> ідея номер 1, і це шкарпеточки. Так, я вам в попередньому підключенні говорила про те, що я в'яжу шкарпеточки, і що ось вони такі. Я їх нарешті дов'язала, і всі деталі про ці шкарпеточки ви можете почути, побачити в відео, попередньому відео в рамках спільного проєкту «Шкарпетова скринька дизайнерських бажань». Я не буду повторюватися, просто скажу, що я це зробила. І ці шкарпеточки я вже дарую своїй матусі, це вони будуть для неї. Отож, це ще одна робота, яка завершилась на цьому тижні. І це, можна сказати, перша, тому що пес Патрон був зв'язаний ще в ту суботу, і я вже не рахую його готовою роботою цього тижня. Тому це перша робота, я завершила, я встигла в червні місяці її дов'язати. І наступне, що хочеться вам просто неймовірно показати, це ця футболочка. Футболочка, яка зв'язана для мого старшого сина. Така ж футболочка вже є в меншого. Ось вона. Я вам такої тільки покажу, тому що вона вже трішечки грязна. Тому не буду нею в кадрі світити.
І розкажу вам історію. Історія та, що в мами була ідея гарної фотосесії на природі з квітами, зробити такий невеличкий якийсь пікнічок, де мої дітки будуть сидіти, там, <laughs> я їх пофотографую. Ну, але не з моїми дітками, або не так, не з такими маленькими активними дітками, тому що вони не дали зробити те, що я хотіла. Звичайно, і в мене була дуже цікава задумка, гарна і ідея, але дитина настільки активна, що він встиг обмастити футболочку і не датися сфотатись, і, ну, в принципі, все як завжди. Ми ж, мами, хочемо, щоб все було ідеально, але діти, вони інші, вони зовсім не схожі на нас. І це, напевно, і правильно, тому що кожна дитина – це індивідуальність, і ми не маємо права їх в чомусь стримувати і десь їм вказувати, тому що вони будують своє життя в майбутньому, і це їхнє. І от такі вони, да, якщо старшого сина можна одіти, пофотографувати, і це було з дитинства, поставити отак сядь, отак стань, отак улибнись, все без проблем. Тоді менший, абсолютно інший, і він зовсім цього не хоче, він знає, що він хоче, але він не того, чого хочеш ти. Так, і тому пофотографувати мені його, на жаль, нормально не вийшло. Я надіюсь, що, можливо, ще в майбутньому я зможу зробити якісь дуже гарні, красиві фото, щоб вам показати, поділитися з вами і в інстаграмі своєму викласти якісь такі оригінальні фотографії, ну, цікаві, зараз літо, гарно, але, на жаль, не так. Розкажу трішечки про футболочку, а далі ви побачите всі фото, які я змогла зробити. Так, футболочка в'язалася з Gazzal Baby Organic, це 100% бавовна органічна, білий колір і салатовий зелений. Синій – це фібронатура папірус, це у нас бавовна і шовк. Ниточка що одна, то друга, надзвичайно класна і в роботі, і на дотик, просто неймовірна. Я роботою сказати задоволена, це нічого не сказати, тому що петельки лягли надзвичайно рівно, дуже гарно. Кожна петелька просто, ну, дуже класно, і переходи кольорів, і все. І поєднались ці ниточки, здавалося б, непоєднувані. Дуже все класно лягло, і цю роботу я задоволена на 1000%.
Горловинка в мене набиралася італійський набірний край. Кому цікаво, в мене на каналі є відео, як я це роблю. Тому, якщо треба, я залишу вам посилання, переходьте і користуйтеся. Закривала я всі і низ, і рукавчики закривала голочкою. Все виглядає доволі гарно, просто, мило, і я надіюся, що мій малюк буде, мої хлопці <laughs> будуть її з задоволенням носити. Ця футболочка, в принципі, не розрахована на таку велику спеку, але до плюс 25 в ній комфортно, просто. Ну і на вечір, якщо десь кудись так в вечірній час сходити, то я думаю, що теж буде непогано. Ось так вам показую цю роботу ще раз. І напевно, що більше мені немає, що по ній. Ага, скажу, що спиці були 3,75 і в'язала я <clears throat> на спицях ліки дерев'яних. Дуже мені вони, до речі, сподобалися, я вже неодноразово говорила. І за ниточку я можу спокійно вам рекомендувати цю ниточку в роботі. Береться вона легко, просто, без проблем і виглядає в полотні класно. І, в принципі, ціна не дуже така аж за велика, так? І ось така вийшла футболочка. Ну, а тепер запрошую до перегляду того, що нам вийшло на такій імпровізованій фотосесії. Але на цьому в мене робота з ниточки Gazzal Baby Organic не закінчилася. А чому? Тому що тут з нами знаходиться ще моя племінниця, і вона, звичайно, теж хотіла з нами пофотографуватися. Тому зв'язати футболочку це було би дуже довго, але я знайшла рішення і зв'язала її невелику косиночку. Чому вона дуже рада, вона дуже гарно її пасує, в неї таке зелене платтячко, і до платтячка я зв'язала косиночку в білому кольорі і зеленому. Білий колір я вив'язала весь, в мене було в наявності три моточки, і на дві футболки косинку я вив'язала всю ниточку. Зеленого ще трішечки залишилося.
І я обв'язочку косиночки теж робила зеленим, воно дуже оригінально вийшло, цікаво. І далі в мене немає її вже наявності, бо вона активно її використовує. Тому я далі вставлю вам невелике відео, ми її теж гарно пофотографували в цій косиночці. Моя дівчинка дуже рада і дуже гарно позувала, щоб тьотя могла зробити гарні фото. Тож дивимося фотографії і відео косиночки. Це моя третя готова робота на цьому тижні. Як бачите, в мене три готових роботи, і я цьому дуже рада, дуже задоволена. Просто, мені здається, я гарно попрацювала, але це ще не все. Тому я зараз показую, можливо, з вас хтось вже і забув, а я ні. <laughs> Бо це мій. Це джемпер, в який я розпочинала ще в далекому місяці квітні, в шалених стартах з Оленочкою Бугановою. І на цьому тижні я ось тут була, ось цей маркерочок, і ось тільки я змогла відв'язати. Я вже відв'язала всю лицеву гладь, яку передбачалося в цьому джемперочку, і перейшла вже на візерунок, і мені вже небагато залишилося, я буду розділяти на перед і спинку. Ось так ближче вам покажу візерунок, він просто цікавий, мені дуже сподобався, і до цієї ниточки дуже довго підбирала візерунок. Є навіть відео, в якому я показувала різні варіанти, і все мені не подобалося, я розпускала, в'язала, розпускала, і потім знайшла ось цей, і я зрозуміла, що коли зв'язала вже, що він класно вписується в цей джемпер. Джемпер має бути з стійочкою, тому я підбирала якийсь візерунок, мені хотілося якось додати ажуру, але всі ажурні візерунки, вони були дуже такі дирчасті, дуже заляпані, і мені це зовсім не подобалося, тому я зупинилася вже на ось такому візерунку, і він виявився ідеальним для цієї ниточки і для тої моделі, яку я задумала. Тут вже буду розділяти наперед і спинку, і вже не дуже багато роботи, тому, <laughs> в принципі, робота ще є, але я дуже надіюся, що до кінця липня його точно зв'яжу. Нагадаю, що в'яжу я на спицях номером 4,5, а ниточка це 50% бавовни, 50% акрилу. Купувала в пряжній лавці, це Тут 1500 метрів в 100 грамах і в'яжу в 6 складень. Починала в 4, але мені затонко. В 4 це як для футболочки, а для такої джемперочка я хотіла щось товстіше, тому в'яжу в 6 складень. І тут я вже змотувала сама, тому що, як я сказала, знаходжусь не вдома, моталочки мої немає, прийшлося мені вручну перемотувати. Ну, трішки довго, трішки це часу зайняло, але, в принципі, я задоволена своїм результатом. І стосовно цього джемперочка все, але не все по процесиках. Чому? Тому що в мене ще є один процес, який я називаю «Моя авантюра». Ось так я вам покажу. Так? І зараз вставлю вам фрагмент відео, в якому все розповім про цей топ. Цей топ в'яжеться в рамках моєї авантюри, який вибрала саме ви цю модель, і я її в'яжу.
Друзі, підключаюся, тому що хочу показати вам конструкцію топа, який я в'яжу в рамках своєї ж авантюри. І топ буде з полосочками. І хочу розповісти, отак вам показую, як виглядає. І зараз трішечки про це розповім. І так, я відв'язала передню частину. Як пам'ятаєте, я набирала на додаткову ниточку ось тут. Відв'язала передню частиночку і залишила на спицях. Ось так воно в мене виглядає. Тепер я відв'язую спинку, частину спинки. Ще мені тут 20 рядочків. І я роблю прибавочки в кожному рядочку. Трішечки ці прибавочки в мене карявенькі, я знаю, я це стараюся відшліфувати, але, на жаль, виходить так, як ви бачите. Тому трішечки я не задоволена, але що ж є, то є. Я думаю, що я його вже, я тут трішечки відпарила і, в принципі, воно не так вже і видно. Звичайно, хотілося би гарніше. Тут прибавочки йдуть просто ідеально напереді, а от спинка в мене трішечки не так, як я хочу. Ну, тоді я відв'яжу ще ці 20 рядочків і зшию планочку, пров'яжу ще 20 рядочків просто і перейду на формування пройм, і тоді вже буду з'єднувати. Ось так в мене буде з'єднуватися перед і спинка. Ось на такому етапі цей топ досить повільно просувається в'язання, а через те, що треба трішечки знімати відео, показувати кожен етап роботи на камеру, а це займає час і не завжди є можливість підключитися. Ось така ситуація з цим топом.
І тепер так, тепер це все, з чим я працювала, всі мої процеси, всі мої готові роботи. І я ще також вам показувала ниточку, показувала вам таку пухнасту ниточку, там, де в складі є мохер, вовна і ПА. Але я вирішила ще на цьому тижні не розпочинати цей процесик через те, що з понеділка, тобто завтра, вже стартують шалені старти з Оленою Бугановою, і я вирішила вже саме в цих стартах розпочати цей процес, ну і ще інші. Це такий вам анонс, що ви побачите в наступному моєму відео. Ви побачите саме старти, шалені старти, і де я розпочну декілька процесів. Скільки не буду вам казати, нехай буде невеличка таємниця, але я думаю, що вони теж вам сподобаються. І як бачите, хоч на дворі липень місяць, початок липня, я розпочинаю такі теплі, <laughs> затишні осінні процеси. І вони будуть не один, тому що я хочу вже активно готуватися до осені. Мені треба синочкові зв'язати водолазку, собі зв'язати водолазку, ідея мене не покидає. Я вже придбала ниточку фірми Фолко напіввовна, і для сина, і для себе дуже хочу зв'язати дві водолазочки, тому що це неймовірна ниточка. Дуже класна, в общем, дуже класно. Тому будуть ще ось такі процесики, буде такі проекти на моєму каналі. А зараз я всім вам дякую за вподобаєчки. Не забудьте, до речі, їх поставити. І ще хочу попросити вас написати в коментарях, як вам мої футболочки, як вам такий family look, який я зв'язала для своїх синочків. Чекаю в коментарях, чи сподобалося вам, чи якісь зауваження. Мені цікава ваша думка. Отож, давайте поспілкуємося і буду чекати ваші слова, ваші коментарі. Зараз вам дякую, хто ще не підписався, завітав на мій канал. Якщо вам сподобалось моє відео, я буду рада за підписочку. І до зустрічі! Бажаю вам миру, здоров'я і натхнення. До зустрічі, друзі! Пока-пока!